І готово.
Мені дуже подобається.
Да, Ярик? Класний у тебе тепер комплект меблів. Супер. Що у нас є? Показуй.
У нас.
Це стіл, да?
Да.
Це шафа, да?
Да.
Давай покажемо, що в шафі. Тут платяне відділення, відділення з поличками, так?
Так.
Багато у тебе шухляд, аж 12 штук, да? Можна сказати, що у тебе два комода. Відкриваються ось так, а напрямні з дотягом, да?
Да.
Надо штовхнуть. О, молодець. Ну і покажи стіл. Крутий стіл.
Да. І що отут.
І тут ще, ніфіга собі. А хто ж це зробив? Ярик, хто це зробив? Хто зробив? <laughs> Он. <laughs> Ми це зробили. Друзі, 9 квадратних метрів всього кімната, вона дуже маленька, але Ярику буде зручно тут і жити, і навчатись, і дорослішати. Ще раз вам з цього боку покажу. Ось така у нас прикольна вийшла конструкція. А тут є вільне місце для штор. До речі, вже не перший раз так робимо. Це реально зручно. Ярик, покажи клас. <laughs>